Як познайомились? Розказати, як познайомились?
Ну, можеш.
Я проходжу і бачу, як красотка отака. Ну, типу, красивішого в житті нічого не бачив. В платі, в такому чорному, облягаючому, в колготах, сидить в як це? Місце, де кальяни роблять. Сидить на картанах. Ну, сидить на картанах. От, отак скажу.
Давай скажи, що курю експо.
Ну ладно, з айкосом. Сидить на картанах з айкосом. І я такий: боже, це сама доля мені подарувала.
Це нормально?
Ну, нормально. Нормально. Ні, нам, дивись, нам треба золото. Gold, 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 gold.
О, я, до речі, відкрила золото.
Якщо сьогодні на стрімі випадає золото, ви розумієте, чому це? Ви розумієте, тому що це, ну,